Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта.
Добрий день, добрий час. Рада, друзі, бачить вас. Я красуня осінь, всюди побувала, жовтим та червоним все розфарбувала. Всіх вас смачно нагодую і врожай вам подарую.
Добрий день тобі, пані осінь.
Вітаю тебе, господарю, а куди це ти поспішаєш?
На город іду, врожай збирати.
То ходімо, я тобі допоможу.
Добре.
Який ти гарний господар, який в тебе багатий врожай. Оце що?
Це гарбуз достиг та відпочиває.
То вже прийшла пора йому прокидатись та збирати всіх своїх родичів у кошик. Пане гарбузе, час прокидатися.
О, ото вже я заспався, всі боки залежав. По городу я піду і всіх родичів знайду. О, а це чия косиця? Це ж сестра моя, морквиця.
Кожен знає, що морквиця на городі, мов цариця. Я смачна і вітамінна. Той, хто мене поважає, до ста років проживає.
Ну, добре, то ходи до кошика. Рад вітати, бурячок, мій шановний своячок.
Що сказати, я у нормі, круглий, чистий, соком повний, буде борщ смачний, червоний, з бурячком такий чудовий.
Добре, добре зрозумів, що ти роду не підвів. Запрошую тебе до кошика. А що скаже нам картопля? Як жилося на городі?
Мене люблять, поважають, другим хлібом називають. Можу бути у меню хоч по кілька раз на дню.
Так, звичайно, правду кажеш. Приєднуйся і ти до нас.
А цибуля в нас чудова, правда, трохи гонорова. Але якщо лад у вас, страва буде вищий клас.
Не соромте мене, дядьку, бо покину зараз грядку. Я серйозна у всіх справах і смачна у різних стравах.
Не сердись на дядьку, Люба, ти ходи до друзів хутко. А це хто такий кругленький?
Я помідор, маю щічки червоненькі, з мене роблять різні страви, також соки і приправи, соус, борщик і салат люди з радістю їдять.
Запрошую і тебе у кошик. Кошик повний овочами. Задоволений я вами, бо багатий родичами. Хай наш рід чудовий буде на поживну користь людям. Дякую тобі, осінь, за щедрий урожай. Передай його дітям. Хай вживають вітаміни, підростають здоровими та бадьорими.
Дякую тобі, господарю, обов'язково передам дітям.
Ну, а мені вже час повертатися. До побачення!
До зустрічі! Мені теж час мандрувати, фарби змішувати та природу прикрашати. А вас запрошую переглянути виставку, яку підготували наші малята.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.